Ви готові?
Давайте.
Ранок для вас – це кава, тиша чи музика?
Кава тепер, а раніше це було вигулювання песика.
Місце сили.
Рідна хата у батьків.
Як описали б себе трьома словами?
Вредна, любить поспати і не може без музики.
З ким із музикантів мрієте заспівати дуетом?
Бон Джові. І так буде завжди.
Ваша суперсила як жінки.
Я поліфункціональна. Я можу одночасно бути і мамою, і виконавцем, і організатором, і прибиральницею, і кухаркою, і вчителькою, і все одночасно, і тримати родину під крилом, і всім все допомагати, і збирати гроші, і шукати лікарів, і все одночасно.
Що б ви сказали собі десять років тому?
Любити себе більше, догоджати собі більше, не витрачатися на людей, які приходять до тебе лише в часі, коли в тебе є слава, а бути з тими, хто тебе любить, просто бути людиною.
Дякую вам. Дякую дуже.